У мене, до речі, я тобі зараз скажу, у мене по питанню якогось обстрілу, да, випадає, що ми говоримо про таку вирогідність, але в мене в числах воно випадає дивно. По-перше, в мене багато трійок, і тут ми або говоримо взагалі про завтра, як про 20, у нас же завтра 23, завтра 23, взагалі про завтра.
Да.
От, в такому ключі. Або другий момент, дуже, дуже багато трійок, або там, наприклад, 26, знаєш, те, що в сумі дає у нас, от, там шістку. От в мене, от, ну да, от якось, чи є, давай так, чи є в принципі протягом цього тижня загроза? Ну, вона прям, вона є, і вона в якийсь достатньо, от, ну, такий близький час, але у мене масованість з одного боку, да, але з іншого вони все одно для масованості обирають якісь три основні напрямки ударів. Тобто це таке враження, що все, воно там може летіти великою купою, але воно все одно більший удар приходиться на якісь три точки, а не масово, от, знаєш, по всім областям. Тобто це все одно, коротше, вибіркова у них історія навіть з цим масованим ударом.
Енергооб'єкти, військові накопичення, склади, логістика.
Ну, дуже вирогідно, що ну, оце от, як завжди. Тобто, коли ми говоримо про те, що буде псувати нам життя, понімаєш, в усіх сенсах. Але, до речі, по колесниці, скоріше за все, можливо, якісь логістичні штуки, це прям дуже важлива тема.
Олександра, питання по Сумщині. Що днями відбулося, вивіз людей. Що це було, розвиток подій на Сумщині? Бачила в новинах?
Да, бачила там оцей клаптик нижче по карті, що там зайшли, був прорив.
Ну, і що наче вивезли 50 чи про скільки людей йшлося, то потім назвали провокацію з боку росіян. Давай подивимося, що було насправді і розвиток подій на Сумщині.
Слухай, <clears throat> явно відволікаючі маневри, і в мене випадає, що це на останній, скоріше за все, від такого формату відволікаючий маневр. Це намагання, знаєш, бити, мацати різні точки для розтягування лінії фронту. І оце, воно, до речі, випадало не раз, що вони будуть робити таку тактику. І пам'ятаєш, ми говорили про те, що може таке бути на Чернігівщині, знову на Сумщині десь. Ну, саме для перетягування уваги, розтягування фронтової лінії в дефіциті, да, в певному. Оце от воно як перші, знаєш, як дзвіночки, можна так сказати, того, що вони будуть так робити, напевно, на різних ділянках, отак от. Це не питання в масштаб, це питання, щоб ти відтягнув сили і був вимушений там стояти і стримувати якусь кількість там, велику, більшу, малу, і ще якусь, типу, ну, стримувати, тим самим послабляючи ті напрямки стратегічні, які потрібні їм і на яких вони можуть теоретично мати успіх. От і все.
А, Саш, тут питають, яка доля тих людей, чи повернуть їх?
І знову дивись, якась шантажна історія, якась дуже очевидна шантажна історія. Шантажна, кількісна, не зовсім розумію цей прикол, але це от шантажно-кількісна історія. Таке враження, що ми вкрадемо ваших людей, а потім будемо торгуватися, понімаєш, як вам їх повертати назад. От якась така історія. Давай так, дуже багато Трампа на цьому тижні. <laughs> Дуже багато Трампа на цьому тижні. У важливих подіях всякій фігні дуже багато Трампа. Дуже багато баб на цьому тижні. Ну, заяв, знаєш, типу різних жінок, бо королева кубків, і королева... Ой, і королева Пентакли, це заяви, заяви навколо там тих самих перемовин, заяви навколо якихось бабла, заяви навколо якихось болісних тем. Багато балачок. Давай так, багато балачок багатьох людей. Це як і все навколо диявола, знову ж таки, і все навколо диявола. Навколо всіх цих перемовних процесів і так далі, тому подібне. Тобто це як, мабуть, головні новини, це перший момент. А другий момент, по головним новинам знову випадають натяки чи на якісь конфліктні ситуації, чи на якісь загострення, чи на якісь протестні загострення в оцей період зараз часу. Ну, от, типу, і в світі, що має так або інакше якесь відображення на нас. Да? Ну, коротше, ви зрозуміли, бо воно у важливих новинах. Зараз подивимося гарні якісь події зараз. Так, з нашого боку є, знову таки, тут підготовка, яка залишається за кадром. Удар має бути по, я от тут єдине не розумію, по чомусь, що, як правильніше сказати, що підкошує якусь більш переможну позицію РФ. Не знаю, про що мова, може черговий якийсь МПЗ, може якийсь черговий персонаж, може якась стратегічна важлива позиція. Не зовсім розумію, але типу удар у таємниці тримається потенційний удар чи атака на щось, що, ну, суттєво впливає на якусь більш, ну, типу, стабільну, переможну позицію РФ. Не знаю, що тут мається на увазі, подивимося, коротше. Щось, я ж кажу, тримається тут у таємниці. Так, це перші гарні новини, які випадають. Другі гарні новини, якась важлива інформація від світу, і важлива інформація така коректна, я би так сказала, ну, плюс-мінус непогана якась важлива інформація. Можливо, дійсно там якесь додаткове, ну, коротше, щось конструктивне вже вивалять ротом своїм, а не оце просто ля-ля, фа-фа і, ну, коротше, якась така от фігня. Це ще один варіант. Так. Дуже багато якоїсь роботи.
Пу-пу-пу. А що? Зараз. Таке враження, що отой король жезлів, про якому ми говорили, той, хто виходить на зв'язок і шантажує там того Макрона, ту Меланію, тьфу, Меланію Мелоні, і оцю історію, таке враження, що його буде багато на наступному тижні. І або якось ми будемо розуміти, про кого мова. Знаєш, типу, коротше, якщо, умовно кажучи, який-небудь Ушаков або ще який-небудь непонятний гандон-батон, вибачте за сленг, буде дуже часто мількати в нашому інфопросторі або в світовому, от в якомусь комунікації, ну, це стане очевидно, хто є тією лошадкою, яка оце от, ну, тискові якісь моменти, да, ну, типу, я не знаю, чому це в гарних новинах, я не знаю, як нам це допоможе, але якимось чином нам це має там, типу, в гарних новинах відобразитися. Ну, якось так. Ну, от така якась картинка в мене випадає.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.